Чарівник, саме так називають Володимира Каневського його друзі та клієнти. Архітектор із Харкова, який за випадком долі почав творити порцелянові шедеври для найвідоміших дизайнерів світу. Серед його клієнтів і Оскар Де Ла Рента, і Валентино. Нещодавно перша леді США Меланія Трамп подарувала троянду Каневського дружині японського прем'єр-міністра. Наталка Пісня побувала в гостях у українського майстра.
Володимир Каневський – справжній квіткар. Його оселя схожа на оранжерею. Тут мальви, бузок і півонія, але всі вони справа рук майстра. Каневський створив кожну квіточку із дивовижного поєднання порцеляни, металу із хірургічною точністю.
Делаются пионы из костяного фарфора в данном случае. И я их все время примеряю. Я когда делаю металлическую часть, это еще будет очень много меняться. Некоторые листья я уберу, поставлю другие. Здесь такое сочетание сварки, пайки.
Пан Каневський народився у Харкові і переїхав до США майже 30 років тому. Тодішня влада інкримінувала талановитому молодому архітекторові антирадянську діяльність і дармоїдство. Отже, Каневський вирішив шукати політичний притулок за океаном.
Я приехал в Америку и начал как бы осваивать фарфор. Начал с каких-то тарелок, декоративных объектов, там какие-то овощи, просто потому что их покупали. Мне нужно было какие-то деньги зарабатывать, чтобы жить.
Першу квітку конвалію він зробив як забавку. Подиву Каневського не було меж, коли з'ясувалося. Її купив відомий дизайнер одягу Валентино.
Дальше мы постоянно имели дело с какими-то потрясающе интересными людьми. Раздается звонок. Алло, это говорит Оскар Де Ла Рента. Подошла Эдита к телефону. Она говорит: да я Оскар Де Ла Рента. Да я Оскар Де Ла Рента. Можно к вам в мастерскую прийти? И приехал в мастерскую, предложил работу над ювелиркой.
Нещодавно його витвір мистецтва знову став центром уваги. Порцелянову троянду Каневського перша леді США подарувала дружині японського прем'єр-міністра.
С Меланией Трамп у меня кооперация не случилась. Никак. Я к этому не имею ни малейшего отношения. Это попало туда, это не имеет отношения ни, не дай бог, тьфу-тьфу-тьфу, не имеет отношения к самому Трампу. Я его не люблю, и это же не они отбирают, тем более не Мелания отбирает. А это отбирают какие-то люди.
Володимир Каневський знає назви майже усіх квітів. Він спершу висаджує їх у своєму маленькому городі. Спостерігає, як вони ростуть, а вже потім береться за папір і малює. Вирізає з металу, ліпить із глини зразки. Квіти для нього – поєднання складних архітектурних конструкцій і скульптури, продумані не тільки естетично, а й з неабияким почуттям гумору.
Каждый из этих цветочков нужно слепить, покрасить.
Они же не одинаковые.
Они не одинаковые, они все по-разному покрашены. Есть даже пятилепестковые на счастье внутри, но их нужно искать, естественно.
З Форт Лі, Нью-Джерсі, Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+1.